В надзвичайно жахливих умовах, які провела ця жінка на Колимі, борючись за волю нашої батьківщини. Вона доповнює те число мужніх і славних борців, що вписали в українську історію зразки стійкості, героїзму і слави. Зараз запрошуємо до слова пані Іванну Мащак.
В'язала одна і та сама ідея, про яку читаємо в універсалі Богдана Хмельницького. Ми мужньо і без боязні за віру і батьківщину стати проти ворогів своїх. Бо є цінності вічні, незмінні у всі часи. Згадаймо велику княгиню Ольгу, яка зуміла получити в собі і в дії свого життя ці два найвищі принципи – християнство і державність, та перейшла в історію як одна з визначних володарів. За козацьких часів українська жінка мусила із шаблею в руках боронити свою родину, оселю і землю. Ця сувора доба загартувала її вдачу, розвинула енергію і відвагу. Чи інакше було пізніше, під час визвольних змагань, як зложили зброю, як вложили зброю в руки ентузіасток дівчат і жінок. Бачимо їх в рядах українських січових стрільців Олена Степанівна, Софія Кличко, Ганзя Дмитерко та багато-багато інших, як отаманів повстанських загонів. Жінки виконували різні завдання в санітарній службі та побіч з чоловіками виконували службу вояків. Своєю героїчною поставою вони задивували світ і мимоволі насуваються слова великої нашої поетеси Лесі Українки. Хто дав мені одваги меч двосічний? Хто наказав мені: не кидай зброю, не відступай, не падай, не томись? Якщо перейдемо до нових часів, до боротьби з большевицьким чи польськими окупантами, приходить перед нами цілий легіон, легіон жінок, революціонерів, жінок-героїнь. Однією із перших жертв цієї боротьби була славної пам'яті Ольга Бессараб, яку польська поліція закатувала в підвалах слідчої тюрми Від того часу ім'я цієї жінки, мучениці, було постійно пов'язане з добою великого, великого пориву та стало символом жінки-героїні. І ні польські, ні польські берези Карпатські, ні московські луб'янки, ні катівні, тортури, ані навіть смерть не змінили сили духа у боротьбі за національні ідеали. Бо, за словами нашого поета Олександра Олеся, не родяться, а творяться герої. Не родяться, а творяться герої в боях за волю рідної землі. У тій боротьбі виростала також жінка-мати. Хто ж не пам'ятає процесу славної пам'яті Біласа і Данилишина і рівночасно Данилишина чи сестри Біласа, які прощали їх на смерть, не сплакнувши. Більше того, вони додавали засудженим сили видержати їхню голготу. Що в концтаборі Сибіру загинуло п'ятсот українських жінок, розторощених большевицькими танками. Та вістка мусила, напевно, потрясти кожного до глибини душі. По одній стороні гурт знесилених жінок, що, взявшись за руки, ідуть свідомо на певну смерть. По другому боці озброєні енкаведисти, позбавлені всякої людяності. І ті дві нерівняні сили міряють себе. Одна мить в людську гущавину в'їздають танки, розчавлюючи знесилені тіла, гадаючи, що залізом можна зламати душу. Але тих п'ятсот не згине ніколи в нашій пам'яті. Вони поставили вічний пам'ятник любові своїй батьківщині, що перетриває дороговказом для грядущих поколінь. А ось зараз, якраз у цьому році, припадає сорок п'ята річниця з дня трагічного дня, як було замордовано художницю Аллу Горську, активну діячку визвольного руху, що не бажалась, що не боялась у своїй творчості проявити самостійницькі ідеї. Велич цілині відданої патріотки України творить ще одну карту нашої історії, свіжу, болючу, але повну героїзму.
Наша думка лине до засніжених холодних просторів Сибіру, до політв'язнів боротьбів за свободу. І хоч ка ге бе намагалося, щоб їхній голос не вийшов поза межі в'язничних і лагерних огорож, то світ довідався і досі довідується про тих нескорених. Катрусю Зарицьку, Сеник Ірину, Дарку Гусяк, Дидик Галину, Шабатуру і інших. І сьогодні, відзначаючи наших славних героїнь минулого, рівночасно нав'язуємо тісний контакт з героїнями наших часів, днів Майдану, який підтвердив живучість боротьби нашого народу та героїзм жінок-учасників того спонтанного зриву дві тисячі тринадцятого року. Завданням нашого гуртка іменем Галини Дидик є вшановувати кожного року у місяці лютому жінок-героїнь нашої історії, зберігати пам'ять про мільйони жертв нашого народу, що душі, що душі свої поклали за друзів своїх. Тож слова поета Коваленка будуть
Нашими, будуть нашим кредом.
Народе мій, скалічений, закутий, хай чують всі закутини землі, нескорений ти і незабутий, живу в тобі, а ти живеш в мені. Належить тим всім, які загинули, які пройшли страшні часи в різних катівнях всіх окупантів нашої землі. Так що я дякую. Це не для мене, це для них. Дякую.
Дякую.